У Берегометі, у чорній чорній хаті жив чорний чорний хлопчик Назарчик. У нього була чорна чорна душа, і тримав він вже давно чорних чорних овець. І була від тих овець чорна чорна смердяча бринза. І одного разу в нього в хаті се з'явив той во, ну щезник, нечистий, ну дідько.
Спреси, мов, ми що, забули тебе похрестити чи що?
О, знов все зачинає. Зараз тато буде мене сповідати.
Христинко, я це не сприймаю.
Мені то до плоту.
Що ти з собою зробила? Ти вся сина. Хто тобі лице намацькав? Твоя задурена мама?
Ти від своїх горівок май синий, того мах на мах.
Точно. Ти у піс се родила. Я туди запив моцно, і ми забули тебе похрестити. Це мус виправити.
Не пушай так мене.
Все, дзвоню до священника. І хрестини замовим у ресторані, і набуток зробим, і все буде до ріду. Нічого, що пізно, коби щасливо.
Ти у мене фист пулай таке. Забути дитину похрестити. Я в шокове.
Та жартую я, хрещена ти, але щоб більше таке не знімала.